Що на YouTube Влада Волошина, зокрема, підписуєтесь, лайки залишаєте, коментарі, завжди доєднуєтесь до трансляції, які відбуваються у нас паралельно і для YouTube Влада Волошина, і для YouTube телеканалу Прямий. Зі мною сьогодні Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу». Юрій, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, Влад, героям слава, дякую за запрошення.
Е, дякую за ваш час. Направду, з таких повідомлень завжди приємно розпочинати будь-які розмови в прямих ефірах, бо коли ти бачиш кадри обміну полоненими і хлопці українські повертаються додому, все інше – це наші там розмови, дискусії, ефіри і так далі, але ось ти завжди собі відповідаєш, це найголовніше. Звісно ж, ми розуміємо, чому цей обмін і за яких умов, і хто посприяв, відбувся вчергове. Але м, ясно, що в світлі цих всіх перемовних процесів, так чи інакше телефонних дзвінків між Путіним і Трампом, радше йшлося, аби принцип всіх на всіх вже працював врешті і повернути всіх додому. Але це також добре. Що скажете, Юрій, на старті про це давайте.
Звичайно, це покращує настрій однозначно. Я відразу в такі періоди отримую дзвінки від тих, хто має своїх родичів десь ще в полоні. Вони запитують, яким чином можна перевірити списки, чи можна щось пришвидшити там і так далі. Я кажу, все через центр, звичайно, поводження з військовополоненими. Деколи беруть до уваги, якщо умовно питання, хтось там важко хворий, там, я маю на увазі навіть не ті, хто в полоні, а з родичів хтось стає. От зараз буквально виникла така ситуація. Я поняття не маю, чесно, чи, чи вдасться якимось чином там швидше знайти і повернути того чоловіка, чия дитина зараз важко захворіла. От, але от з такими питаннями звертаються. Тут розумію, що важливе життя абсолютно кожної людини. Так воно і є, не знаю, як там на болотах московських, але ми е, піднімаємося духом завжди, коли бачимо українських хлопців, дівчат, які повертаються додому.
Mm-hmm.
Тому це однозначно хороша новина. Але ви правильно підмітили, що всіх на всіх, е, це, напевно, був би найважливіший доказ того, що е, російський тиран, він нарешті задумався над тим, щоб припинити війну.
А, чи йде до цього процесу? Тепер тут деталізуємося. Але спершу, звісно ж, почнемо з розмови Трампа з Путіним, хоча поки ми з вами зараз спілкуємось, відбувається ну, інша для нас, давайте говорити відверто, важливіша розмова президента України з Дональдом Трампом. Ми ще там, можливо, встигнемо так чи інакше з вами відреагувати на її підсумки, офіційні якісь позиції. Але спершу про цей телефонний дзвінок. Знаєте, я сьогодні протягом ефірів ставлю запитання просте. Як вам? От е, е, дзвінок, розмова, а вже за годину перші шахеди в українському просторі. Це вже попри все те, що там пропагандисти і так далі, помийки писали про тих сім шахедів, на які відреагував Віткофф, це вже окремо, я думаю, поспілкуємося.
Ну, та як, звичайна практика росіян абсолютно, яку, яку ми спостерігаємо з чотирнадцятого року, Мінськ один, Мінськ два, на жаль, вони постійно щось порушували. Я практично не знаю людей, коли вони навіть беремо до уваги період до окупації Криму. Я практично не знаю українських бізнесменів, які могли би сказати коли-небудь, що російські бізнесмени – це надійні люди, з ними варто працювати. Ну і це все розповсюджується на політику, тому що фактично в політиці більшість впливає ті, кому були роздані там перші якісь олігархічні власності, нафтові родовища, газові родовища і так далі.
Угу.
Вони ті принципи, на жаль, переслідують. Тому а, будь-які відмазки, пояснення, пропаганду слухати – це, звичайно, абсолютна дурня. Якщо вже заявив е, Путін вчора, чи вчора ж це було, правильно він сказав, що все, типу, я дав наказ, ну, то мав би зробити. Значить, говориться про дві речі. Або він збрехав, або його накази не виконують, і не він керує насправді цією військовою операцією. Ну, тут ще одна така версія, я почув від, від кількох людей. В це мало віриться, чесно кажучи, що він це не робить. Швидше за все, що це просто його спосіб, можливо, вимагати щось закріпити на папері. Ми ж тепер очікуємо, що там двадцять третє березня буде додаткова зустріч, правильно ж?
Ну, так, так.
Ну, ну і нова інформація поступила, Віткофф сказав, що очікує завершення військових дій протягом кількох тижнів. Чи це означатиме, що перемир'я буде протягом тих кількох тижнів, чи він має на увазі, що воно настане через кілька тижнів? Немає поки що таких додаткових там елементів, якихось повідомлень. Я не чув, принаймні.
Ну, все залежить, вочевидь, від вервиці, знову ж таки, багаточисельних раундів, зустрічей, перемовин. Направду, та пан Віткофф сьогодні що зазначив про ці шахеди, які він сам особисто підрахував, він каже, що отримав інформацію, що буквально за десять хвилин після завершення розмови саме Путін віддав цей наказ. Взагалі, от таку, таке бажання довіряти своїм співрозмовникам або, окей, оп, не знаю, опонентам іншій стороні, яка напала з агресією на Україну. Ви як для себе розумієте і сприймаєте? Це просто спосіб, аби досягти дійсно в перемовинах якогось результату і не дмухати, ну добре, я скажу, на вогонь.
І так, і ні. Якщо прийняти до уваги геополітичний розклад, те, що Сполучені Штати все ж таки своїм головним опонентом вважають Китай, Те, що вони мають невирішені питання з Іраном, і те, що вони хотіли би е, залишити Росію десь не дуже близько в обіймах Китаю, а і вони відверто про це, американці, говорять, що готові в майбутньому співпрацювати відносно природних ресурсів, які є в Росії, що вони необхідні світу і так далі. І що для них ніби так буде простіше. Я фактично так зрозумів. У мене було якраз, я повертаюся зараз з відрядження з Нью-Йорку, з Вашингтона. Там, окрім конференції ООН і ПАРЄ, там були інші кілька приватних зустрічей, і всі відверто е, дивуються деяким таким заявам, хоча геополітично довгостроково розуміють, що без природних ресурсів Росії світу складно буде обійтися, так, але дивуються тому, що вже зараз на цьому етапі незавершеної війни ми чуємо ці розмови, і е, можна тільки здогадуватися, що це, звичайно, може бути стратегією, яка в більшості випадків не подобається аналітикам, заохочення тирана до переговорів. Тому що фактично, якщо проаналізувати всі дії росіян і їхньої верхівки, то подібні речі, вони тільки розпалюють апетит до наступних забаганок і наступних вимог з боку Росії.
Чи кинув Путін Трампа? Чи можемо ми вже говорити про перші ознаки цього, що він працює в своїй стилістиці, ну, зокрема, там, беручи за основу там, минулу шахедну навіть ніч. Ну да, давайте говорити відверто. Слов'янськ, півміста без світла, цивільні об'єкти Сумщини. Я цей перелік вести можу. От, е, по, біля, поблизу Києва, одне з, один з районних центрів, постраждала цивільна інфраструктура, будинки людей. Ці відео, фото і сюжети колег сьогодні фігурують в ефірах дуже багато.
Чи можна це назвати кидком? Я, я думаю, що це можна назвати швидше а, ще однією демонстрацією сили і, так би мовити, незалежності від тиску Сполучених Штатів. А, на мою думку, ця історія з шахедами, ракетами, які полетіли вночі, вона направлена більше на історію внутрішню і на історію тих е, чорних партнерів, назву я так, російських, я маю на увазі Іран, Північна Корея і інші якісь там тиранські органі...
Угу. Так.
е, країни, які співпрацюють з путінським режимом. А, він ж, якщо буде моментально реагувати на прохання американського президента, він буде себе показувати нібито в слабшій позиції. Плюс а, росіяни все ж таки стосовно захисту, юридичного захисту своїх фінансових активів за кордоном, я можу сказати, що досі перемагають. Ми ж отримуємо на даний момент тільки відсотки з відсотків з депозитів.
Угу.
Жодні суми не, не були заморожені, які були, не були забрані на якийсь окремий рахунок відновлення України чи для репарації і так далі.
Тому, напевно, це пов'язана історія із тим, що Путін, напевно, давайте спробуємо допустити, почне чогось дотримуватися, коли побачить це зафіксовано на папері, а причому не з Україною, а з Сполученими Штатами, які йому, напевно, скажуть, що саме, які саме санкції, який саме тиск вони не будуть застосовувати, або навпаки, якщо він буде продовжувати.
Mm, Судячи з усього, що відбувається, він хоче продовжувати. І не оцей вислів не зацікавлений в ми.
Так і є.
Ну, зокрема, ми можемо брати за основу цих тридцяти днів, бо після телефонної розмови, по суті, щодо цих тридцяти днів, взагалі нічого не зрозуміло. От як ви зазначили, от коли Віткофф каже, ну за декілька тижнів припинення вогню, то за декілька тижнів дійсно цих тридцять днів настане і так далі. Єдиний момент, ну який, знаєте, можна поставити плюсик, вони е, вирішили сформувати все ж таки до двадцять третього березня цей технічний склад делегації, як вони це називають, аби випрацювати потім можливість припинення вогню по об'єктах енергетичної інфраструктури. До речі, президент має надати перелік об'єктів зараз Дональду Трампу. Ну, ну окей, зберуться. А де гарантія, що в ніч з понеділка, з неділі на понеділок, в яких, ну, немає ж гарантій. От знову ми повертаємось до слова гарантії, ну і тут слово безпека треба додавати завжди.
Мене взагалі, в принципі, дивує це формулювання а, і прохання, що ми маємо надати якийсь список об'єктів, які не повинен обстрілюватися. А як, як щодо того, що взагалі просто нічого не обстрілювати, якщо ми говоримо про перемир'я? Як щодо того, щоб, ну окей, я допускаю варіант, що вони кажуть, по військовим цілям будемо бити, а все решта тоді можна залишити в спокої? Всі інші міста там і так далі можна залишити в спокої? Ну, принаймні, тут якісь є рамки, але мені здається, що таких рамок немає. Але чомусь про це ніхто навіть не говорить. Що це за список? Якісь можна об'єкти, якісь не можна обстрілювати. Для чого туди посилати спеціальних експертів, якщо фактично росіяни знають всі енергетичні об'єкти давно, тому що вони збудовані, і бачать їх через супутники. Тобто, що поміняє той список, мені не, не зрозуміло, якщо чесно. Якщо хіба що це була би ще одна відправна точка для виставлення додаткових претензій опісля а, підписання якогось тридцятиденного перемир'я. Але про це теж ніхто не говорить, що, допустимо, от з цієї відправної точки, якщо Росія буде порушувати, то, допустимо, вона, не знаю, почне звідкись відшкодовувати чи ні. От якби такі пункти були вкладені, це був би серйозний ще один такий виклик, по-перше, для Сполучених Штатів змусити до цього Росію, і для нас було би зрозуміліше, сила Сполучених Штатів на даний момент, тому що поки що відбувається обмін думками чи обмін інформацією про те, в кого які козирні карти на руках, насправді, так. Знаєте, така собі гра в мафію, якщо хтось з глядачів грав, так, це е, мафія і покер десь два в одному, тому що Путін робить покерфейс і розказує, що він хоче закінчити війну, а насправді він не шериф, а насправді він той, хто займається тероризмом і мафіозними угрупуваннями по всьому світу.
Розмова із президентом Зеленським завершилася і пройшла дуже добре. Дональд Трамп. Оце дуже добре, класика жанру, до всіх розмов застосовується. Добре, давайте про червоні лінії трішки і, направду, вимоги Путіна, так чи інакше, про зупинку мобілізаційних процесів, про непостачання зброї Україні, хоча ми розуміємо, що, в принципі, це абсолютно нереальні всі вимоги. Я сприймаю нормально ці всі позиції, коли висловлюють, що це абсолютно там кадебійська практика, посилення там своїх вимог і так далі, для того, аби потім максимуму досягти і тому подібне. Але е, от, е, формування ним от таких от речей, наскільки вони впливають на позицію Сполучених Штатів? Чи є це тиском, знаєте, таким додатковим, аби вони на це реагували, або вони це сприймали?
Звичайно, впливає. Це в першу чергу психологічний тиск і ще раз демонстрація всьому світу, що він нібито має дуже сильні позиції. Ну, давайте говорити відверто.
Мгм.
Позиції є, тому що вони зайняли велику частину, окупували велику частину України. Вони отримують ЗАЕС, вони отримують велику кількість наших полонених, військовополонених, цивільних полонених, дітей біля тридцяти тисяч. Тобто це дійсно та позиція, яка а, робить їхні вимоги, ну, скажімо так, можливо, такими, до яких більше Сполучені Штати мають звертати якимось чином увагу, так? Проте Сполучені Штати мають більше економічного впливу, однозначно. Вони, Росія має на увазі, діють абсолютно як терорист, тобто мають в заручниках території людей, нашу власність там і так далі, так, але в першу чергу, звичайно, йде мова про людей.
Мгм.
І в даному випадку Сполучені Штати, вони продовжують себе вести як все ж таки переговірник. Хоча багатьох дуже не влаштовує позиція висловлювання Трампа і його адміністрації, проте мені здається, що йде все за класикою таких голлівудських фільмів, коли Насправді переговірники намагаються максимально зрозуміти, увійти, затягнути процес, увійти в розуміння а, того, що хочуть саме ті терористи, і в відповідний момент, ніби їм щось надаючи чи обіцяючи їм щось надавати, вони а, зроблять, ну, умовно штурм, так, або тиск, або дотиснуть там в певний момент якусь позицію так, щоби м, ситуація вирішилась, закінчилась і так далі. Е, ви ж подивіться, що заявляють експерти, абсолютно всі, не тільки українські, що Росі-, е, на Росію ще можна впливати з допомогою сили Сполучених Штатів, в першу чергу економічної, а, в тому числі санкційної по окремим особам. Подивіться, як Орбан намагається виривати по одиницям прізвища санкційних листів Європейського Союзу і так далі.
Mm.
Тобто от це все дуже важливо на рівні окремих особистостей. В мене з моїми колегами була зустріч з, так би мовити, тими хорошими русскими на полях, полях Парламентської асамблеї Ради Європи, і вони неодноразово заявляли і називали там конкретні прізвища, кого ще можна санкціонувати, або навпаки, хто намагався виходити на контакт, щоб якось забрали з них, так би мовити, санкції. Йде мова не про весь російський народ, йде мова, що там стоять за цими, в цих списках конкретні імена, які, яким уже боляче, яким уже вдарило, так? І тому це, це буде працювати. Санкційна політика буде працювати, буде тиснути, але, звичайно, один з найсильніших факторів – це зменшення ціни на нафту, якби це відбулося. Я зараз чую заяви там європейських очільників різних країн, і не тільки, про те, що треба позбутися цієї залежності, треба те зробити, те зробити. Але мене це трошки дивує, тому що вони всі три роки, понад три роки з двадцять другого року продовжують купувати нафту, газ, скраплений газ російський довго ж купували, купують діаманти, інші якісь рідкоземельні метали в Росії. І потім дивуються, що Росія продовжує воювати. А що тут дивуватися? Ви її накачали на двісті плюс мільярдів за весь цей час. Що тут диву-, дивуватися? Вони фактично, якщо взяти баланс е, витрат і того, що їм надійшло від Європейського Союзу та інших країн, я маю на увазі в Росії, вони, так би мовити, в нулі. А єдине, що вони продовжують нарощувати виробництво, втрачають, звичайно, що людей, тому економіка е, починає стагнувати, інфляція росте, зрозуміло, що все це буде мати накопичувальний ефект. Але якби відбулося одразу там на другий день після повномасштабного вторгнення в Україну, якби такий принцип існував, але його ж не існує, на жаль. ООН не може таким чином працювати, на жаль. Там досі стоїть табличка в Радбезі ООН Російської Федерації, там досі висить російський прапор.
Чи,
Ну, на жаль, так це працює.
чи зустрічалися от ви на зустрічах, я не маю на увазі Україну зараз, звісно ж, з такою позицією, риторикою, думками, що Трамп рятує Путіна економічно?
Звичайно, такі думки були, а, тому що якщо дивитися дуже зблизька, а не в, в перспективі, в довгостроковій перспективі не розглядати все це, то в більшості випадків так і кажуть, що здається, що Трамп нам намагається таким чином рятувати, коли він говорить про можливі компроміси територіальні, коли він говорить про майбутнє зняття санкцій після того, як е, станеться перемир'я, що можливо розглянуть вже зняття санкцій. Для нас, звичайно, це звучить надзвичайно неприємно, бо поки що ми ніяким чином не зафіксували репарації. Таке враження, що ніхто і не збирається голосно піднімати це питання. Е, буде дуже сумно спостерігати, якщо, ну, я принаймні не чув. Ви чули десь хтось з європейських політиків, хто б постійно повторював питання репарацій за знищення Росією, все, що вона знищила в Україні? Я не чув.
Ми вже про відсотки з заморожених активів трішки піднімали це питання. Вони як до цього питання ставляться, ми прекрасно чуємо.
Ну так. А ширшу тему їм взагалі складно підіймати. Чи це далі той самий європейський консервований страх, який е, базується на тому, що вони самі себе фактично не можуть захистити?
Угу.
Сьогодні ж е, хто у нас там, прем'єрка Данії, здається, заявила про те, що Європа буде готова сама себе захищати через три-чотири роки. Тобто в них тоді голос проснеться, і у них тоді зникнуть страхи через три-чотири роки. Якщо вона це мала на увазі, ну це неприємна ситуація. Тоді мені здається, що крім нас а, ніхто не буде продовжувати говорити ні про міжнародний трибунал, ні про репарації. Ні, говорити, звичайно, можуть, і е, нібито Є С знову підтверджує, що будуть підтримувати міжнародний трибунал, е, спеціальний міжнародний трибунал для Путіна за його злочини. Але е, дивіться, скільки часу йде, і досі він не сформований. Мені здається, що це просто затягування процесу.
Та, з'явилася інформація, всі підтримують, окрім Угорщини. <laughs> Нічого нового.
Угу.
Нічого нового.
Нічого нового. Ну, ми побачимо, напевно, знову ж таки, зняття якихось людей зі списку і, можливо, тоді початок утворення, скажімо так, який нам обіцяють давно.
Пост Дональда Трампа в мережі Truth Social, я з англійської буду трішки перекладати, по результатах зустрічі з президентом Зеленським. Пройшла, тривала майже годину. Багато дискусій, які базувались на моїй вчорашній розмові з Путіним, для того, аби врахувати думки і Росії, і України в термінах і в їхніх запитах та запитах. Ми Ми на шляху. Я дав завдання секретарю, державному секретарю Марку Рубіо і секретарю з нацбезпеки Майклу Волцу підготувати короткі підсумки двох розмов і позиції, які ми обговорювали під час цих двох телефонних дзвінків. Це буде опубліковано найближчим часом. Конкретики жодної поки що.
Мгм. Ну, принаймні заявив, що розмова була, розмова була довгою і, сподіваюсь, предметною. Будемо слідкувати, тому що будуть з'являтися. Я думаю, що президент Зеленський ще також нічого не виставив. По тим джерелам, я дивлюсь, там новинам українським, поки що теж майже нічого не було, деталей ніяких.
А Кремль вчора поспішав написати першим. Це, до речі, також такий ключовий цікавий момент, напевно. І багато чого написали того, про що Трамп каже, що ми про це не говорили. Зокрема, там.
А ви бачили попередню реакцію Пєскова, здається? Він про цю розмову казав, це, звичайно, взагалі робоча розмова, таких розмов багато, нічого такого важливого.
Так.
Хоча насправді було так, що Віткофф приїхав в Росію, почав говорити, і після того, як, як кажуть, Путін почав просити розмову організувати з Трампом терміново. І тому ця розмова відразу відбулася. Так, вона не перша, але вона відбула, відбулася відразу для обговорення кон- конкретики. Ну і після того ми бачимо обіцянку не стріляти, але, на жаль, це продовжується.
Під завісу нашої зустрічі з вами, Юрій, чи відчуваєте ви, що Трамп може і буде діяти жорсткіше? Ліндсі Грема згадуючи, якщо зманіпулюють, жорсткі санкції, drill, baby drill, оця вся історія з пониженням ціни нафти і так далі.
Те, що в нього є а, запас а, здорової агресії, це абсолютно факт, я в це вірю. Єдине, що в нього дуже потужне терпіння, напевно, теж вже з віком він його розвинув. А, він дуже довго дає шанс проявитися, напевно, заради того, щоб а, заява, що він хоче бути миротворцем в світі, для нього вона важливіша. Тобто, уявімо так, що ну, хуситів вони там обстрілюють, бомблять, Кремль вони ж не бомблять, правильно, щоб зупинити тероризм по відношенню до України і до Європи. Вони ж цього не роблять. Тому е, трохи інша ситуація. Сподіваюся, що ми побачимо а, краще, звичайно, знаєте, розглядати сценарій, що завтра Путіна не стане. Другий сценарій, що Путін все ж таки а, зупинить обстріл і буде притримуватися слів обіцянок Трампу міжнародній спільноті, бо буде боятися нових санкцій і упадку економіки, тому що наступним кроком, вже кажуть, в них а, не вдасться залучати військових за ці великі зарплати, навіть які вони платять, або доведеться е, вводити мобілізацію. А про мобілізацію Путіну кажуть, що вона не буде прийнята нормально суспільством, тому вони теж бояться продовження війни, тому що не зможуть фактично а, забезпечувати це цією брехнею і грошима, і цими романтичними казочками для росіян, які йдуть там і через тиждень, через місяць максимум там гинуть уже на фронті. А, тому складно для нього буде. Ну і е, якщо ж не відбудеться ніякого зсуву, то а, drill baby drill, а це не історія на один день. Давайте говорити відверто.
Так.
Ну, ми, якщо проаналізувати ситуації десь раніше на Близькому Сході чи якісь схожі, ну це історія може розвиватися кілька місяців, коли дійсно хтось відчує і зрозуміє це. Якщо не йде мова про якісь там, знову ж таки, обстріли дронами, шахедами чи ракетами якихось місць видобутку газу там і нафти. До таких речей я не думаю, що доведеться вдаватися. А якщо не буде перемир'я, то ми ж будемо продовжувати направляти якісь свої Нептуни, Паляниці чи що там в нас ще є. А, і причому вони тепер стають е, такі довгі, long range, тому е, діставати ми ще будемо сильно і псувати нерви російські В П К і нафтогазової промисловості.
Багато дискусій, розмов було про те, кому більш вигідніше це енергетичне перемир'я станом на дні сьогоднішні. Бо зважаючи на те, що зробила країна-терорист і агресор з українською енергосистемою, тими чи іншими енергетичними об'єктами, і як зараз вона отримає у відповідь, то якраз Путіну таке вигідне це енергетичне перемир'я. Навіть такі позиції доводилось, доводилось чути сьогодні.
Я, я згоден абсолютно, тому що раніше ми і не мали таких, е, скажімо так, довгих можливостей діставати їх. Тепер вони є, і ми нарощуємо кількість виробництва, і в нас, е, нічого, нас нічого не стримує від цього, скажімо так. Тому вони і зарухались, і зачухались.
Юрій, я вам дякую за ваш час і за першу розмову на моєму ютубі тут сьогодні. В цей,
Дякую вам.
друзі, ще раз нагадаю, це відео ви зможете побачити на ютубі прямого каналу. З нами був Юрій Камельчук, народний депутат України, фракція «Слуга народу». До зустрічі і вам, друзі, також дякую дуже за лайки і підписки.
До зустрічі.
Ну і пам'ятайте, все буде Україна, слава кожному з вас і слава Україні!